Привіт! Ми екологи зі школи Базис у таборі Пролісок. Ми вивчаємо різноманітність, досліджуємо біотопи та будуємо свої екосистеми. У цьому відео ми розповімо вам про екологію, різноманіття та загалом наш проєкт.
А що таке ця різноманітність та звідки вона взялася? Ну, взагалі, є дві теорії походження різноманітності. Одна з них каже, що з простих сполук, тобто амінокислот, утворилися складні сполуки – білки. Вони задля копіювання себе утворили генетичний код, тобто ДНК. Кожен раз, коли ДНК дає якийсь збій, з'являється нова варіація білка, але по-науковому це зветься мутацією. Деякі з таких білків гинуть, але частина стає більш пристосованою і виживає. Тобто, по факту, ми всі з вами мутанти. Так ось, досліджуючи кількість змін білків чи їх ДНК-коду, можна визначити спорідненість організмів.
Багато хто каже, у людей та бананів схожість на 50%. Та ніхто зазвичай не задумується, а як вони це порахували? А це було пораховано за допомогою порівняння їх білків. У двох видів може бути багато різних схожостей, залежно від того, які білки ви порівнюєте. Наприклад, якщо порівнювати людину та щура по білку АТФ-синтазі, вони матимуть менше схожостей, а якщо по пероксидазі, то більше. Для більшого розуміння ми взяли три білки та порівняли по них 11 абсолютно однакових організмів. Таким чином, ви можете побачити, як сильно тип обраного вами білка впливає на різноманіття. За АТФ-синтазою наш найближчий родич – картопля.
Ми б були не ми, якщо б не дослідили середовище навколо нас. Тому після біоінформатики ми пішли брати проби води та ґрунту. Воду ми брали з річки та озера, а ґрунт ми брали в лісі біля озера та біля кущів. Далі треба було їх перевірити на кислотність і іонний склад, а ґрунт додатково на механічний склад і вологість. Після всіх дослідів ми точно впевнилися, що пити необроблену воду з річки не можна, а навіть підсмажений ґрунт теж їсти не бажано. Мікроорганізмів ми так і не познаходили.
Наступним кроком в нас було дослідження рослинності в різних біотопах декількома способами. Спочатку ми взялися робити рамку та зв'язувати стрічку для лінійного трансекту. Далі найцікавіша частина – визначити місце досліду. Для цього в нас вже був підготовлений спеціальний пристрій, до речі, handmade. Після цього ми визначили види рослин, що попали до рамки, та внесли у таблицю. В кінці ми рахували по формулі рясність, щільність та густоту зустрічаємості рослин.
Найкреативніша частина нашого проєкту – побудова тераріумів. Справжніх самодостатніх штучних екосистем. У тераріумі має бути дренаж для відведення зайвої вологи, субстрат та вологолюбні рослини-гігрофіти. Спочатку ми збирали дренажні камінці на пляжі, потім інгредієнти для субстрату та різні види моху. В кінці ми заселяли тераріуми жителями, лиш погляньте, яка краса в нас вийшла.